Колишній головний комунальник Чернігова, а нині підприємець Вадим Антошин у гарному настрої перед черговим судовим засіданням. Ходити до суду йому не звикати. Вже рік тягнеться справа щодо звинувачення у службовому недбальстві. Ніби він на посаді начальника управління погодив акт здачі будинку на Масанах. А забудовник ВАТ «Домобудівник» після цього не сплатив 1 мільйон 700 тисяч гривень на розвиток інфраструктури міста. Прокуратура підозрює Вадима Антошина у завданні збитків міському бюджету. У свою чергу мерія подала цивільний позов та хоче, щоб колишній чиновник відшкодував 1 мільйон гривень. У 2013-му справа вже пройшла суд першої інстанції, а потім і апеляційний. Феміда вини у діях Вадима Антошина не угледіла. Втім, у прокуратурі не заспокоїлися і знову наполягають на своєму. Стаття Кримінального кодексу передбачає від 2 до 5 років в'язниці.
Повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, а саме службової недбалості, що заподіяло істотне охоронюванню законом державним інтересам та спричинило тяжкі наслідки.
Нова справа розглядається вже по суті. Заслуховують сторони та свідків. Підозрюваний винним себе не визнає і просить суд відхилити всі обвинувачення. Каже, свій підпис під актом погодження не ставив, а справу вважає політичним замовленням.
Замовники цієї справи працюють в виконавчому комітеті Чернігівської міської ради. І таким чином вони намагаються знищувати людей, які мають активну громадську позицію, які відомі в місті, які є фахівцями своєї справи, які можуть їм составити конкуренцію.
У справі Антошина фігурують також керівник домобудівника Анатолій Роговий та колишній заступник міського голови Олександр Сердюк. Однак ані вони, ані представники мерії, чиї інтереси захищаються в суді, на засідання вже вкотре не прийшли.